У наступному сюжеті ви побачите... Гришань, що ти робиш?
Англійську вчу.
Зараз?
Так. Уявляєш, взяв собі пробний урок і займаюся з планшета будь-де та будь-коли.
Угу. І це будь-коли для тебе це ефір неймовірної правди про зірок?
А чому б ні?
У наступному сюжеті ви побачите найгарячіші історії та події з життя зірок світового рівня. Спонсор показу EnglishDom. Надихаємо вивчити.
Найактуальнішу інформацію про західних зірок для нас вже переклали викладачі сервісу онлайн-школи.
Angelina Jolie was caught on a date.
Анджеліну Джолі застали на побаченні у компанії мільярдера Девіда Майера де Ротшильда у Малібу.
After her divorce from Brad Pitt, the actress kept her personal life a secret.
Та тільки-но шанувальники пораділи за Енджі, як з'ясувалось, що це була не більше, ніж ділова зустріч.
And here she is, beaming and smiling, in the company of billionaire David Mayer de Rothschild in Malibu. But as soon as the fans cheered for Angie, it turned out that it was nothing, and David himself is actually married to a Ukrainian actress Karina Dayko.
А сам Девід насправді одружений з українкою, акторкою Кариною Дейко.
But the actress Emma Watson was caught in the company of her ex, businessman Brendan Wallace.
А ось акторку Емму Вотсон застукали у компанії саме колишнього бізнесмена Брендана Воллеса.
The couple, who broke up in twenty nineteen, were spotted together at a Taylor Swift concert in last.
Та, можливо, це просто дружня зустріч колишніх?
Maybe it's just a friendly meeting of exes.
Побачимо.
Let's see. Meanwhile, her Harry Potter co-star Daniel Radcliffe will soon become a father for the first time.
Тим часом її колега по стрічці «Гаррі Поттер» Деніел Редкліф скоро вперше стане батьком.
So far, no official statements have been heard from the couple, but Erin Darke's round belly speaks for itself.
Поки жодних офіційних заяв від пари не чути, але кругленький животик Ерін Дарк говорить сам за себе.
While some stars are figuring out their relationship, actress Salma Hayek is collecting trash from the bottom of the ocean.
Та поки одні зірки з'ясовують стосунки між собою, акторка Сальма Хаєк збирає сміття з дна океану.
This plot was translated for us.
Під водою дуже багато сміття, за яке відповідальний кожен із нас. Давайте розділимо відповідальність за майбутнє з чистими океанами.
Для нас цей сюжет переклали. Та знаючи англійську, ви б це знали раніше за нас. Спонсор показу EnglishDom. Надихаємо вивчити.
Українська мова – це світовий тренд. Не тільки наші зірки, а й голлівудські знаменитості вивчають солов'їну і намагаються співати, говорити і читати вірші українською.
Хто з наших зірок після повномасштабного вторгнення почав співати виключно українською?
В мене інше питання. Хто досі не перейшов на українську та ще й продовжує писати пісні мовою агресора?
Так, на жаль, і такі є. Зараз ви про них дізнаєтеся.
Свої какошники, балалайки, самовари і баранки Оля Полякова лишила давно у минулому. А віднедавна співачка й перевзула, точніше переспівала українською і свої шльопки.
Ну що, хлопчики, дівчатка, зараз буде підпал!
Від російської Полякова остаточно відмовилась не лише на сцені, але й в побуті.
В якийсь момент я зрозуміла, що я більше не можу використовувати цю мову. І я розумію, що ця мова сьогодні в-, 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 викликає драту-, роздратування. Я хочу бути зі своїм народом, на, по-перше, на одній хвилі, а по-друге, я хочу бути прикладом. Я хочу, щоб ми всі українізувалися. Я вважаю це абсолютно необхідним.
Від своїх пісень мовою агресора відмовилась і Тіна Кароль.
Так, в мене в репертуарі багато російських пісень. Е, я їх відклала. Тобто це десяток хітів, які просто лежать на полці і, можливо, надовго.
Та нещодавно на прохання заспівати один з таких хітів Тіна уточнила, як саме на надовго вона їх відклала.
Я би залюбки, але поки війна, не співаю. Всі російські пісні мої лишились на поличці. Поки йде війна, вони не будуть звучати.
Неважко здогадатися, що більшість українців така відповідь співачки вкрай обурила. Як можна так говорити? Завтра, наприклад, закінчиться і що, переходимо дружно на мову вбивці насильників? Боже, Боже.
Вона відмовилася від російських пісень. Чи буде вона їх співати потім? Ну, це ще ж не факт. Це по-перше, да? По-друге, давайте пробачимо тим, хто зараз все робить для нашої перемоги. І будемо далі їх контролювати. Якщо ви побачите, що позиція цієї людини зміниться, не ходіть на її концерти. Або ходіть на її концерти, тільки візьміть з собою помідори. Знаєте для чого?
Та, схоже, з такою порадою від телеведучого Олексія Душки з помідорами ризикує зостатися на сцені співачка Надя Дорофєєва.
Я співаю українською, і такого, такої кількості підтримки в мене не було ніколи. Я дуже рада, що українці підтримують. Я дуже щаслива їм давати якісну поп-музику українською.
Минулого року співачка випустила свій перший україномовний альбом «Сенси».
Зараз співати, наприклад, російські пісні складніше, якщо чесно.
Втім, дуже скоро Надя зрадила своїм україномовним сенсам. І вже в грудні минулого року на благодійному концерті в Києві знову звучать її російськомовні пісні, серед яких, приміром, і хіт Наді Дорофєєвої «Почему?».
Є треки, які вона переклала, є треки, які вона е, поки не хоче перекладати. Так, це її право. Вона і багато хто з артистів говорить про те, що це як історія вже. Так, це, це було. Зараз е, виходять нові пісні вже виключно українською мовою.
А ось Монатік свої російськомовні хіти ні на які полиці ховати не став, а більшість вже переклав українською, як, приміром, пісню «Увліуфт».
Не спіймали, yeah. І ми в любов впали, коли біт вдарив. Впали в любов і вдарились в танці.
Та лишаються в українському шоу-бізнесі і ті, хто вирішив навіть не старатися і щось там перекладати. Співак Алексєєв заявив, продовжить співати російськомовні хіти, мовляв, під час війни вони отримали нові сенси, як, приміром, хіт «Як ти там». В майбутньому мої пісні мають писатися точно не російською мовою, українською або англійською, там вже будемо дивитися. Але я маю багато популярних пісень російською мовою, і відмовлятися від них я не буду. Вони хоч і написані російською, але вони про наше сьогодення. А ось Олег Кензов взагалі засвітився у турі з росіянкою Олею Бузовою. Втім, на щастя, лише на афіші.
Этот тур.
Цей тур триває вже з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Рекламодавець платив рекламу чи то наперед, чи я не знаю, з'ясовуємо. Ви бачили мене в турі? Хтось може підтвердити? Я особисто ні, тому перестаньте з мене питати. Прям ворога народу з мене робити.
Врага народа с меня делали.
Що ж, дякуємо, що хоч під час війни з путіністкою в тур не поїхав. Але якщо більшість колег Кензова свої російськомовні хіти залишили в минулому, то Олег продовжує мовою агресора писати і нові. До вашої уваги Олег Кензов, «Наверно, это всё».
Якщо Монатік, наприклад, зміг перекласти пісню кожен раз і назвав її кожний раз, так, і вона непогано звучить, можливо, хтось з артистів не зміг знайти класного перекладу е, своїх пісень. Не варто е, дивитися в історію і вже змінювати історію. Треба е, робити нове і сучасне вже е, от українською мовою. І це, напевно, буде правильно.
Треба позбутися російської експансії культурної. Це дуже важливо. Нам треба заповнити серіали, нам треба заповнити телебачення, нам треба заповнити шоу-бізнес українським продуктом, якісним українським продуктом. І зараз, зараз, що більше ми це зробимо, поки триває ця війна, то краще це буде вже після нашої перемоги.
Дякуємо, що були з нами і дивилися неймовірну правду про зірок.
До зустрічі і скоро побачимось!